Відзначили День першопрохідця. двадцять дев'ятого листопада, у день народження нашого міста, віншували тих, хто шістдесят три роки тому приїхав на будівництво Комсомольська на Дніпрі, нині Горішні Плавні. До малої зали Палацу культури і творчості прийшли першопрохідці та першозасновники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, їхні родини, пересічні горішньоплавняни, а також гості нашого міста, для кого у надскладний час сьогодення воно стало другою домівкою. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять військових та цивільних, які загинули у війні Росії проти України. Певно, не існує в нашій країні жодного міста, де б із такою шаною ставилися до його будівників, почесних батьків нашого міста, як із любов'ю і повагою називають першопроходців, привітав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Мені відразу сподобалось, що ви все також згуртовані і дисципліновані. Повний зал, це дуже приємно, що ви всі сьогодні разом. Шановні першопрохідці, шановні будівники нашого міста і комбіната, вітаю вас із святом, святом першопрохідців нашого міста. Ми завжди вдячні вам за ваш подвиг, за те, що ви створили наше місто, яке ми любимо, зберігаємо і розбудовуємо. В цей святковий день я хочу прозвітувати вам, як живе наше місто в умовах воєнного стану. Перш за все, ми робимо все від нас залежне для того, щоб максимально допомагати нашим захисникам і захисницям. В цьому році ми виділили з міського бюджету вісімдесят п'ять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Також ми підтримуємо громади, які постраждали внаслідок окупації і внаслідок техногенної аварії на Каховській ГЕС. Ми перерахували одинадцять з половиною мільйонів гривень для громад Херсонщини. В місті ми все одно намагаємось робити все як найкраще. Не завжди у нас вистачає відповідного ресурсу, але ми приділяємо багато уваги Соціальним питанням, питанням розвитку медицини. Ми завершили повністю реконструкцію хірургічного відділення в нашій міській лікарні. Це такий був дуже великий проєкт. На сьогодні ми замінили електро, тепло, водопостачання, водовідведення, закупили нові меблі для відділення, закупили сучасне медичне обладнання. Я сподіваюся, що наше хірургічне відділення буде одне з найкращих в області. Також ми співпрацюємо з нашим територіальним центром соціальної підтримки «Калина». У нас дуже багато таких поважних категорій мешканців міста, яким потрібна допомога. І ми приділяємо цьому питанню дуже велику увагу. Також ми продовжили програму «Соціальний маршрут» для забезпечення безкоштовного проїзду по території нашої громади. Про такі проекти на Україні мені невідомо. Ми якби перші це зробили і продовжуємо виділяти на це кошти. Також ми на минулій сесії міської ради продовжили програму про безкоштовне зубне протезування для пільгових категорій на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки і забезпечили цю програму відповідним фінансовим ресурсом. Багато чого ми ще корисного намагаємось робити. Хочу вам сказати, що є у нас певні труднощі з роботою Полтавського гірничого збагачувального комбінату. Ви, мабуть, знаєте, бачите, дивитесь телебачення, читаєте газети. Я впевнений, що з часом всі ці негаразди, які стосуються зараз роботи Полтавського ге зе ка, вони уйдуть і правда переможе. Місто продовжує жити, працювати і розвиватись. Ну, на жаль, війна, але ми зараз зробили багато укриттів, дещо реконструювали, дещо створили по-новому і продовжуємо це робити. Тому хочу вам побажати здоров'я, перш за все, сили духу, вона нам всім зараз потрібна, і неодмінної перемоги України. Зі святом!
Після промови міський голова спустився до глядацької зали і вручив подяки, квіти та грошові премії членам громадської організації «Полтавська магнітка» та спілки першозасновників Полтавського ге зе ка.
Подяка міського голови оголошується Ульянець Лідії Трохимівні. Подяка міського голови оголошується Чалому Миколі Олександровичу. Подяка міського голови оголошується членом громадської організації першозасновники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Філюті Ганні Іванівні.
Приїхавши на будівництво двадцяти-двадцятип'ятирічними хлопцями й дівчатами, сьогодні засновники міста вже сивочолі, мудрі, трохи втомлені, втім, із такою ж іскоркою в очах, мов би й не минуло понад шістдесят років.
Я сам по професії механік. Ну, тоді, бачите,
Тоді всі працювали за всіма професіями.
да, як хто що мог. Місто хороше, красиве. О. Звісно, якщо б ще, ну як сказати, щоб появилося ще таке здоров'я, я б ще раз построїв би такий город.
І ще одне місто.
І ще одне місто.
Я персонально приїхала в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а чоловік мій приїхав в шістдесятому. Жили в Келеберді три з половиною роки. А як тоді ми казали, на площадку, <laughs> перейшли аж в шістдесят четвертому році. Довго жили в Келеберді, в сарайчику, в сарайчику. Ну нічого, молодость бере своє. Ви знаєте, нам там було чудово. І клімат хороший, і хазяїн був у нас дуже хороший. Все подобалося. А молодость – це саме основне.
А ким працювали ви і ваш чоловік?
Е, чоловік тоді ще був тільки автоцех, організувався на ГОКі Полтавському, Дніпровському, вірніше тоді, в, е, саме, шофером. А я зразу пішла в ОРС, на П Ж Б і в столовій робила, а потім у шістдесят п'ятому році, як пішла на ГОК, От, робила диспетчером е, сна- е, дежурної по станції, потім диспетчером в другій зміні железнодорожний цех. І до дев'яносто шостого року, і так я тридцять років проробила на комбінаті.
Приїхали в шістдесят першому году у маї місяці. І у маї вже пішли на роботу в шістдесят першому году. І до сих пор ми числимося первопроходцями.
А ким працювали?
Е, На різних роботах, а потім вже попозже я бухгалтером працювала. А спочатку на різних роботах з лопатою строїли город, все строїли. І дороги, і е, дома, і все.
Виросла тут, на тому місці, де зараз город знаходиться.
Як ви тут народилися?
Да, да, там народ, зараз де кар'єр, там наше село було, Іскра.
Іскра була.
І ми жили там, як нас і селили маму, <laughs> те саме, виселили, а я вийшла замуж в шістдесят першому году з мужем, і так ми і залишилися тут. Ми не думали, що такий город красивий получиться, те саме, що строїтелі зробили який найлучший, самий лучший город в Україні <laughs> і самий чистий <laughs> на землі.
Завдячуємо за це першопроходцям міста, а Збройним силам України, що маємо можливість віншувати першобудівників. Чудовим доповненням святкового настрою усім присутнім на урочистому заході став виступ творчих колективів міського палацу культури.